Мікрорайон Бобровиця – один з найбільш постраждалих у Чернігові. Під час активних бойових дій на території області ворог обстрілював його щоденно. Тут нема жодного будинку, який оминули б ворожі прильоти. Понад десять місяців минуло, відколи область деокупована, та район досі оговтується від пережитого. Місцеві активно ремонтують будинки.
З тої сторони пошкоджені. Ну, ми вже зробили своїми силами, вон, поставили окна. Ну, далі. Бачите, тут з цієї сторони на- немножко, а з той сторони стена там вывалена, все. Ну, мы старались. Спасибо. З той сторони трошки нам накрили. Ну, а так, все. Живі і добре.
Пані Людмила в цьому будинку живе разом із донькою.
Живемо, <laughs> виживаємо. А що робити? А ми вдвох, дочка і я, дочка інвалід. Так виживаємо якось. Стараємося.
Однією з найскладніших проблем пані Людмила називає обігрівання будинку, адже це доволі дорого і не дає бажаного результату.
Ех, ну, з опаленням у мене газ. Я ще працюю, щоб
Складнощі з опаленням і теплом і в будинку пані Ніни.
Ну як живемо? дванадцять-п'ятнадцять градусів у хаті. Ну, у мене є і такий котел, і такий. Ну, дров з- в даний момент нема. Топлю газом, ну, ну, ну яка топка, як по шість, по вісім часов нема света. Так я ж вам кажу, як у хаті холодно дуже. Одеваю теплая ночная рубашка, кофта, халат махровый, кофта і жилетка. Другий раз і платок од- одеваю.
Від ворожих атак у будинку жінки розбило дах, повилітали вікна. Через брак коштів відновити дім не вдається.
Ні, не зробила. А за що я її зроблю? Це ж не маленькі гроші, у нас під металочерепицю крита хата, так і мені ні за що її зробити. Позаклеювали, так і живемо. А що робити?
Мириться з труднощами і пані Надія. Хоч їй вдалося отримати грошову допомогу та трохи підлатати будинок, умови все одно не найкращі.
Мені дали помощь е, грошову, я купила дров, топлю дровами. Кришу мені перекрили, окна пообіцяли поставити. Це і все. Так і живемо. Свіжо, свіжо. Дровами топить, так як. Газом ми не можемо собі дозволити такого.
Та попри всі виклики, з якими зараз борються жителі мікрорайону, вони не опускають руки і вірять, що з часом усе поремонтують і відбудують. Головне, аби були омріяні перемога і мир.
Якби тільки бомби не падали на голову, а то все можна пережити.
аби таке здоров'я було і щоб мир був.